Чернігів – місто легенд. Такий слоган має обласний центр, що є одним із найдавніших в Україні. Місто сповнене переказів, міфів та історій, що передаються з покоління в покоління. Про одну з них сьогодні йтиметься докладніше. Стародавній Чернігів здавна приваблює своєю історичною спадщиною та легендами. Одним із показових прикладів відображення туристичного потенціалу міста став так званий туристичний клубок – логотип, створений спеціально для Чернігова.
Якщо говорити про айдентику, туристичну впізнаваність Чернігова, то в дві тисячі десятому році в межах проведеного конкурсу в два етапи нашим таким туристичним обличчям був визнаний клубочок, який має в собі таку велику кількість ниток і запутаних історій.
Проте, якби символом міста був лише якийсь клубок ниток, навряд чи люди зрозуміли б його суть. Тому важливо було зробити цей клубочок унікальним, таким, що уособлює саме місто Чернігів.
Враховуючи те, що складових в Чернігові багато з культурної, історичної точки зору, тому дизайнер, який архітектор по своїй основній сфері діяльності, закодував цей клубочок чотири елементи. Це меч, враховуючи те, що Чернігів має достатньо таку історію форпосту. Чернігів – це місто Десни, зачарованої Десни, хоча при тому ми пам'ятаємо, що ми стоїмо, ну, типу, перша річка Стрижень, на якому стоїть Чернігів. Відповідно, у нас є меч, у нас є хвилі річки, які нас рятують, які нам допомагають виживати. Велика кількість гостей, туристів нашого міста дуже часто говорять, що Чернігів – це місто церков. Ну і відповідно, як третій елемент, собор є. Ну і четверте місто сакральності, очевидно, місто таємничості, і тому нам важливо було б відобразити це. Привид ченця з'явився в айдентиці нашого клубочка, який допомагає привертати увагу до Чернігова.
Зупинімося на останньому символі – привид ченця. Та для того, щоб про нього дізнатися, треба вирушити до Антонієвих печер, бо саме там, як кажуть очевидці, цього привида й бачили. Антонієві печери, що є частиною Троїцько-Ілліцького монастиря, розташованого на схилах Болдиних гір, це одні з найдавніших і наймістичніших пам'яток України. Детальніше про ці печери може розповісти завідувачка їх наукового відділу Тетяна Миколайко.
Антонієві печери засновані ще дев'ятсот п'ятдесят шість років тому. Ми орієнтуємося на літопис, і літопис печер починається із тисяча шістдесят дев'ятого року.
Під цією датою вказується, що Антоній приїжджає до Чернігова з Києва. У нього стався конфлікт із київським князем Ізяславом, а тут його приймає чернігівський князь Святослав Ярославич. І от саме за літописом Антоній в Чернігові полюбив Болдину гору, викопав печеру, вселився в ній і поклав початок печерному Богородичному монастирю.
Звісно, за свою багатовікову історію Антонієві печери видозмінювалися. Найяскравіший розквіт відбувся в період Гетьманщини. Саме в цей період підземні храми набули того вигляду, який ми бачимо сьогодні. Проте навіть зараз Антонієві печери не є повністю дослідженими.
Ще є в майбутньому над чим працювати, оскільки є ходи, які ем, тупикові, є ще місця завалені, і, можливо, в майбутньому пізніше колись ці місця всі відкриються.
Отже, не про всі закутки печер зараз відомо, ще є в них таємничі місця. Через це печери оповиті різними містичними легендами. Загалом з Антонієвими печерами пов'язують три відомі легенди, знайомі більшості чернігівців. Це легенди про ікону Іллінської Богородиці, про походження назв Іллінського храму та про привид ченця, якого, за переказами, іноді можна побачити в підземеллях.
Найпопулярніша легенда в Антонієвих печерах – це легенда про привида Тарасія. І от, щоб його побачити, треба дійти до церкви Миколи Святоші. І от в північну частину від храму йде довга галерея, вона тупикова, сьогодні довжиною двадцять шість метрів. І от саме в цій галереї декому являється ніби силует ченця, комусь в молитовній позі, комусь в одязі ченця чітко видно і теж в молитовній позі. Хтось бачить його сидячи, хтось на повен зріст. І от ми називаємо його Тарасієм, оскільки у сімдесяті роки ХХ століття, коли проводились археологічні дослідження в Антонієвих печерах, було виявлено на стіні графіті, яке датують кінцем шістнадцятого століття. І це графіті, його текст «Спаси Господи, раба свого Тарасія». І ніби от оцей е, силует, хто його бачить, являється біля того надпису.
Деякі люди вважають, що насправді це привид Антонія Печерського, проте дуже малий період із життя святого пов'язаний як з Антонієвими печерами, так і з Черніговом. А свій життєвий шлях він завершив у Києво-Печерській лаврі. Тому, орієнтуючись на той надпис у печерах, загальноприйнятою версією є саме Тарасій, хоча про самого ченця Тарасія та його стосунок до Антонієвих печер відомо небагато.
Можливо, там келія була цього ченця, і то його ім'я, і, можливо, цей привид того Тарасія декому являється в печерах.
Проте до цієї легенди Тетяна Миколайко ставиться скептично, каже, що на власні очі привида не бачила.
Наші співробітники не бачили його, якщо так говорити. Науковці скептично до цього ставляться, оскільки коли кожного дня приходиш в печери, то, ну, можливо, це просто якийсь для нас а, Як ті, хто бачить туман, то це зберігає, збирається якась вологість. Можливо, у когось гарна уява на фоні того, що розповідають легенди про ченця.
Хоча, додає вона, є люди, які бачать його щоразу, коли приходять у печери, є й ті, хто нічого не бачить. Сьогодні легенда про ченця Тарасія робить Антонієві печери цікавішими для своїх відвідувачів. Багато хто саме заради цього і йде до печер.
Туристи приходять і вже на початку екскурсії просять, ви нам покажете, де з'являється привид Тарасія.
Як бачимо, Антонієві печери – це не просто історична пам'ятка. Вони оповиті численними легендами, що додають їм містичної аури. Такими легендами печери приваблюють не тільки чернігівців, а й туристів.
Антонієві печери сьогодні можна вважати туристичною такою родзинкою. Це як один із діамантів на короні Чернігова серед от наших архітектурних пам'яток. Це один із найпопулярніших туристичних об'єктів, незалежно від того, літо чи зима, чи є світло, чи, чи блекаут, все одно ми туристів приймаємо і туристи відвідують печери.
Чернігів справді недарма називають містом легенд. Кожен його символ, кожна вулиця й кожна пам'ятка мають свою історію. Від туристичного логотипу до давніх Антонієвих печер, оповитих містикою. Легенда про ченця Тарасія лише одна з тих, що додають цьому місцю загадковості та приваблюють туристів. І, можливо, саме в цьому й полягає особливість Чернігова. Місто вміє берегти свої таємниці і ділиться ними з тими, хто готовий слухати.